Доброго дня, малята! Думаю, що вам цікаво, про що ж ми будемо говорити сьогодні. Ось послухайте і здогадайтеся, про кого йтиме наша розмова. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, шанували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Про кого цей вірш? Так, малята, звісно, про козаків. Отже, діти, ми розмовлятимемо про славних козаків. Символом України є козаччина, легендарна Запорізька Січ. Це символ мужності і незалежності українського народу. Від роду і до роду передається заповіт запорозьких козаків: жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитися до інших народів. Дітки, а чи ви знаєте, як одягалися козаки? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Подивіться на елементи одягу козака. Вони носили шаровари, грубу вишиту сорочку, широкий пояс, шапку, а за поясом вони носили пістолі і люльку. Дітки, а ви знаєте, що чуб, який козаки залишали у собі на голові, називався оселедець? Він настільки був довгий, що вони його намотували на вуса. Козаки дуже гарно вміли танцювати. Їх танець називався гопак. Незважаючи на їх відповідальну роботу, вони дуже цікаво вміли забавлятися. Дітки, а ще козаки могли на льоту зловити кулю. Дуже добре володіли усіма видами зброї. Дітки, наше заняття закінчилося. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож бажаю вам щастя земного, неба голубого, хліба запашного і щоб козацькому роду не було переводу.